Вітаю на каналі Є Житло і презентую в оренду однокімнатну квартиру 37 метрів квадратних, місто Ужгород, центр міста, вулиця Руська. Квартира складається з кухні, балкону, прихожої, кімнати і санвузла. Розпочинаємо наш огляд, як завжди, із прихожої. В прихожій розміщується дзеркало, як ви бачите, на всю довжину стіни. Ліворуч відкрита зона для роздягання та шафа на всю ширину, висоту та глибину. Як ви бачите, ліворуч у нас відкриті полиці і праворуч місце для верхньої одежі та два комоди. Ну і, звісно, місце для взуття. Ось така прихожа. З кухні ми починали і далі продовжуємо переглядати кухню. Кухню розділено на дві зони, як ви бачите, на кухонну і на обідню. Кухонна зона має свою особисту підсвітку. По техніці маємо, в принципі, все. І мікрохвильова, і варильна поверхня, і електропіч. Далі тут холодильник і морозильна камера. До цього проживала тут лише одна людина. Досить короткий термін. Як ви бачите, все новеньке, все гарненьке, у світлих тонах і дуже охайно і стильно все зроблено. Далі обідній стіл з керамограніту і три стільці темно-зеленого кольору. Що цікавого, тут є балкон. Вікна, до речі, компанії Nobilex, 6 камер, взимку буде завжди тепленько. Покажу вам зараз вид. То вам 3-4 хвилини і ви вже на Петефі. До речі, є підсвітка. Ввечері буде вам тут, я думаю, комфортно відпочивати. І по ранках також пити каву, особливо влітку, буде досить приємно. Йдемо далі. Переглядаємо житлову кімнату. У кімнаті розміщується ліжко 160 на 200, приліжкові тумби. Також гарне оздоблення, дизайнерський ремонт. Далі телевізор і журнальний столик з стільцями. Ось, будь ласка. Штори blackout. Все як має бути.
І наприкінці переглянемо з вами санвузол. Санвузол має майже 5 квадратів. Тут розміщується ванна з скляною перегородкою, умивальник, дзеркало з підсвіткою, унітаз, пралка і бойлер. Всім, кому було цікаво, хто шукає оренду в Ужгороді, звертайтесь, номер телефону в описі. Всім бажаю гарного дня, Божого благословення і також швидкої перемоги. Хто не підписався на мій канал, обов'язково підпишіться.